Всім доброї години та міцного здоров'я. У нас ощенилось дві самиці в один день. Так хотілося підслідкувати, хто скільки народить, але, на жаль, не вийшло. Ну нічого, зараз ми їх помістимо в ящичок чарівний наш і розглянемо більш детально. Дивіться, які вони гарні. Стандартне, лимонне. Ось ще одне стандартне. Пастель, лимончик. Там пастель ховається, там білі. Уявляєте, білі, там буре, там біле. Жопеня стрічить. Так. Привела от мамка золотиста. І там під стіною бура від самця срібло. Дивіться, які, як вони виблискують. Це їм один день. З відкритими оченятками. Дивіться. Кінець листопада. На дворі дощ. Тут сухенько. У нас тим часом боротьба. Поховались за мамок. Воно повилазили собі. Це трішки небезпечно тим, хто буде вперше тримати нутрію або спробує отак от. Ну, не бажано, я б вам би поки що не рекомендував, хто вперше тримає нутрій. Не треба ризикувати. Це я можу, я їх знаю, цих самиць. Знаю, що їм під вушко шепнуть, щоб вони мене не чіпали. Так, ще не всіх половив, зараз знайдемо їх всіх хвостиків. Отже, ми маємо дев'ять самців. Тепер по забарвленості. Два стандарта, два пастель, коричневі, шоколадки. Так. Значить, буре, буре екзотичне. Дивіться, як переливається. Так. Ти у нас, скоріш за все, скоріш за все, чорний зональний, дуже схоже. Ніби, а ну. Скоріш за все, час покаже, але я думаю, все ж таки це буде темно, темно-бурий екзотичний. От мамка, вона така, така золотиста, бура екзотична з золотистим відтінком, а є от така бура більш бобрового відтінку, така більш темна. От ото мале. Так, є таке. Значить, три білих, три чисто білих. Ух такі монстрики. Е, точно, точно золотиста.
І два лимона. Раз, два. І тут ще не зрозуміло, чи це золотисте. Ну, скоріш за все так, більш на золотисте. Отже, настільки це все вийшло гарно. Дивіться. Всі живі, здорові, шустрі, подвижні, енергійні. Що говорить, треба бачити. Дві мамки. Вага самиць була орієнтовно за тиждень до щеніння дванадцять-тринадцять кілограмів. Думав, буде більше, але скільки є, стільки є. Також добре. Самець срібло, батько їхній був. Жодного срібла, як бачите, все ж таки гени кольорових перебивають. Але нам від того не холодно і не спекотно. Ми задоволені тим, що ми маємо. Ми маємо, я навіть не знаю, скільки це тут буде кольорів. Стандартний, коричневий, лимонний, білий, бурий, можливо, золотистий, так. І, можливо, тут іще от, це точно бурий, оце буре. О, тут видно, що тут. А по цьому з місяцями ми зрозуміємо. Або це буде стандартний, ой, стандартний, або чорний зональний, або також темно-темно-бурий. Побачимо. Так, є.